Radio UA Chicago.
У студії Radio UA Chicago Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу. Отож, поїхали. В Україні 2024 року планують будівництво 4 нових атомних реакторів. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що два блоки з реакторами базуватимуться на обладнанні російського виробництва, яке Україна хоче імпортувати з Болгарії. Інші два використовуватимуть західні технології виробника енергетичного обладнання Westinghouse. Усі 4 реактори будуть побудовані на Хмельницькій АЕС, додав Галущенко. Також Україна близька до забезпечення себе власним газом вже у 2024 році. Про це заявив також міністр енергетики Герман Галущенко в інтерв'ю агентству Reuters. Він також зазначив, що у 2023 році споживання газу впало приблизно до 19 мільярдів кубометрів. Україна може відновити значний експорт електроенергії вже цієї весни завдяки зниженню споживання. Рухаємося далі, поговоримо про укриття. Отож, перше смарт-укриття за 415 тисяч доларів відкрили у Києві. Його зробили в підвалі КПІ. Приміщення велике, там одночасно можуть перебувати понад 300 осіб. Весь процес будівництва зайняв 5 місяців. Ну і до теми, тепер тварин можна брати в укриття. МВС скасувало заборону. До Києва приїхав очільник МЗС Литви. Цитую: «Я повернувся до столиці найбільш надихаючих європейців, яких я коли-небудь зустрічав», написав Габріелус в соцмережах. Як наслідок, ЄС та Литва нададуть Україні 15,5 мільйонів євро на шкільні бомбосховища. Така угода була підписана Європейською комісією в Україні та Литовським центральним агентством управління проєктами CPVAI. Зазначу, що через військову агресію Росії і цілеспрямоване знищення шкіл, дитячих садків та інших освітніх закладів кожна сьома українська школа зруйнована або пошкоджена. Близько 1,5 мільйони школярів і 200 тисяч дошкільнят не відвідують навчальні заклади, коли 900 тисяч дітей хочуть вчитися дистанційно. Німеччина також передасть Україні зброю перемоги, гелікоптер, амфібію. За словами міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, списані багатоцільові гелікоптери будуть передані Збройним силам України найближчими місяцями. Sea King – це перевірений і потужний гелікоптер, який допоможе українцям у багатьох сферах від розвідки над Чорним морем до транспортування солдатів. Це стане першою німецькою поставкою такого типу, зазначив Пісторіус. Також непідступний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зніме вето з надання Україні допомоги на 50 мільярдів євро. Як заявила міністр закордонних справ Фінляндії, у ЄС вже отримали позитивний сигнал із цього питання. Якщо ж ні, то, за її словами, інше рішення. Також Угорщина узгодила створення фонду військової допомоги ЄС для України, повідомляють у Bloomberg. Будапешт зняв заперечення проти реформування Європейського фонду миру і не вступатиме проти. Про це представник Угорщини повідомив послів країн ЄС на їхній зустрічі. Ну і також уряд працює над візитом Орбана в Україну, повідомила Стефанишина. Під час брифінгу в Брюсселі 25 січня сьогодні Стефанішина прокоментувала майбутню зустріч голів МЗС України та Угорщини в Ужгороді, заявивши, що вона буде пов'язана з підготовкою майбутнього візиту прем'єр-міністра Орбана в Україну. Рухаємося далі. Російська Федерація, попри санкції, імпортувала мікросхеми з США та ЄС на понад 1 мільярд доларів у 2023 році, повідомляють у ЗМІ. Зазначаючи, що більша частина імпортованих напівпровідників та інтегральних схем за перші 9 місяців 2023 року були вироблені американськими та європейськими компаніями. Цікаво, чому санкції не діють, тому що гроші усьому голова. І повертаючись знову до Сполучених Штатів, є новина, що Америка та Ірак почнуть переговори про можливе виведення американських військ, повідомляють у CNN. Міністр оборони Ллойд Остін оголосив, що незабаром розпочнеться спільний американо-іранський діалог зі співробітництва в галузі безпеки. А джерела заявили журналістам, що йдеться про можливе виведення американських військ з Іраку. Нагадаю, що наразі в Іраку перебувають 2500 військових, які не беруть участі в бойових діях, а виконують роль радників. У мене все. Почуємося після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.